Назар, подача, друзі. І ножки, і ручки. Такого ще не було. Ах, красавці! Сьогодні третє січня, двадцять п'ятий рік. Продовжується. Продовжується заняття спортом Гайшинська гімназія. Команди поділилися. І якому, друзі, грати. Ух! Ножка, ножка працює. Ударинки. Ілонка. Хлопчики. Ух! А тут Льоша хрещеник не беруть. Беруть, друзі. Ух, лівша. Лівша. Зараз буде подача. Ілонка. Ай, що витворяють? Що витворяють? М'якенько. Ай. Оце буде. Ух! Блок, блок за блоком. Блок за блочем. Ні. Ода. Акуратненько. Поки рано. Рано. Рано бить. Ні. Щоб не було пізно. Вадим. А що там? А там кидочки. Опускайте його вже на землю. Ух! Провірено. Провірено. Подача. Подача. Є. І тут, і там, і тут. Воно-но. А, і під стіною, і під стіною беруть. Подача. Прийнято. Не спіши. Їх, Назар. Їх, лівша. А там, їх, да що це таке? Ай, красавці. Акуратненько, акуратненько. Подача. Ох, і хапунці єлі, і єлі спрацювали хапунці. І! А там, а, дограють, дограють. Ні, Назар, ні. Улипка Назара не спасла його. Да, не спасла переход хода. Про, прожурив у стіну.
Зайшла друга команда. Ніхто не хоче програвати. Так треба вигравати. А щоб виграти, е, трошки мимо. А щоб виграти, треба хорошо відноситься. Ножка трохи не прийшла. Ой, подача потужня. І беруть Ілонка. Ух! І ще. Ой, добивають до ручки. До ручки. Дача. Летять. Летять м'ячі, як журавлі. Як журавлі. А, чудово! Не беруть. Але молодці. Дограють. Кожен м'ячик упусту не летить, а виліта. Ай! Аж пристає. Аж пристає. Да що це таке? Пора, хлопчики, атакувати. І... Ні. Подача Ілонка. Хапунець Максимець. Ух! Не бере. Не береться от блока. Але чудово. Ух, подача невдала. Невдала подача. Труденний м'якенько не проходить. Не проходить. А треба, щоб пройшло. Хрещеник. Ух, ця подача. І отдача пройшла. Потужно. І ніхто не вцепив, бо площадку не вцепило. А тут уже по-новому. Ух, прожурив. Оце оплеуху. Добренна, але за поле. Ось ось. Оно. Е, хотіли на, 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 да. Не проходить на на. А треба, щоб пройшов. А подачка. Ай! Золота. І прийомчик хороший. А там, а тут і ще раз. Оно. Ай-яй-яй. Ай! Витягують. Оп! І продовжується.
І. А. Подача. Ох, хороша. А там вже чекали хорошу подачу. А тут треба вже боротися за очечки, бо ніхто їх просто так не принесе. Не принесе. Не положить у кошик, а кошик треба наповнять. Чуть не лопнув пузир, м'яч, м'яч. Чуть не лопнув. Ай-яй-яй, оце прийоми, оце гатить, а? Чергова подача, беруть. Ой, хорошо. Уважно есть. Ай. Да. Главное не заснуть, не заснуть під час ігри. Ох, хороша. А там хорошо. А там ще лучше. О! І. Ай-яй-яй. Ай. Можливо. Ох, хороша. Але беруть. Беруть. Ой, опустилися, опустилися. Подача. Ай. Ай. Що там? Подача. М'якенька. Треба бути уважному. Ні, ні. По бордюрам. По бордюрам. О, кручений, кручений пройшов. Оп! Хапунець, хапунець не пройшов також. Не пройшов хапунець. Таринка. Єсть. Є. А! Нежданно, негадано. Нежданно, негадано. Дві команди дуже люблять один з одним грати. Нещадно, нещадно гамселять. Ух ти! Один одного по спортивному м'ячику. Не дають поблажки нікому. О! О! Улізли, улізли в перехрестя сітки.
Подача і прийом. І отдача. А там. О, там блок! А там Назарчик. Там блок. Юля, доця. Подача. О, хапунці спрацьовують. Оп! І ще раз. Отлично. Отлично. Дальше. Ух, знов блок. А, за поле. За поле. Спорний був м'ячик. А тепер розіграється спорний. А хто ж його виспорить? Ано! Те-те-те. Ось ося. Їх ти! Ех ти! Тоже спрацьовує. Ух ти. Ух ти, спрацьовує. Да. Да. От вам і м'якенький спорт. Да, стіни. Стіни теж в ігрі. Але очко от стін не зараховується. О! Поле! Поле! Поле. Подача. М'якенька, височенька. Назар. Ляша. Опа! І... І що там? А там Максимець. Ух, хороший! О! Ще лучший! А ну що робиться? Що робиться? А там, а тут. О, о, ех, хапунець! Хапунець. Чергова подача. Є. Оно, оно, оно. Що там? Оно, оно. Є. Нема. Пошти хороший. О, є. Оно, оно. Ось. Тута. Оп. Ні. Дальше. Ух ти! Ух ти! Подача. Що там? Назарчик. Васько. Даринка. Оп. Оп. І. Оп. Оп. А! Ні. Ні. Не проходить. Не проходить. Заходить друга команда. Друга команда комплектується, записується в списку, взноси і заходить.